Свята заступнице Варваро, вінець на діла чистоти, ти заслужила Божі дари, зуміла муки всі знести, ти з ранніх літ не знала Бога, ніхто тебе цьому не вчив, питалася. Світ прекрасний цей створив, побудував твій батько вежу, щоб скрити вроду від людей, і знов кому цей світ належить, шукала не зімкнув очей, ти споглядала небо й зорі, Боже творіння краса красота, знайшла любов. Долю непросту, ти віру в трійцю пресвятую, відкрила рідному моцю, обличчя в нього помарніло, почувши правду вільностю, немов хижак і ворог лютий з мечами на тебе напав та заступися, бо сиви. Вечері від людей сховав, палаючи в нещаснім гніві, може, все тебе шукав, знайшовши він, не зламав віри, хоч на тортури посилав Відсік тобі главу святую, став найжорстокішим катом, ти, як хоробрий, мужній був, під вінець благим Христом ти перед втратою молила, свого Небесного Отця, щоб дай тобі Він праву силу звертати люд до каяття, молись у вічного престолу. Благодатью по своєю житті шлях нам освітив, Христова світла наречена Не пинне джерело краси, веди на стежкою своєю, напитись райської роси.